І тут у республіканців, а особливо у їхнього лідера Трампа, відпали щелепи.
И как вас понимать?
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що якщо Сполучені Штати не зможуть надати військову підтримку Україні, незважаючи на переконання Байдена, Польща розпочне розробляти власну ядерну зброю, оскільки в такому разі Америка не здатна буде захистити своїх союзників.
Сполучені Штати відвалюються. Ми повинні це визнавати, і це бачать в Західній Європі, Німеччина, Франція. Вони бачать, що більше не працює той термін, який працював останні майже 70 років з моменту заснування Північно-Атлантичного альянсу, коли виникала будь-яка проблема, казали «Call Americans», позвоніть американцям, вони вишлють кавалерію, ескадрилью, авіаносці, винищувачі, бомбардувальники і все вирішать. Так воно працювало до там майже 22-го року, але потім почали бачити, що цей механізм більше не працює. З жовтня 23-го року американці не можуть проголосувати допомогу Україні, і це бачать в Західній Європі. Вони розуміють, що якщо Україні ця допомога не їде, то так само може відбутися ситуація і в напрямку тієї ж Німеччини, тієї ж Франції або Великобританії. І треба брати відповідальність на себе, брати ризик, ризик керувати. І от я бачу ще раз, Франція та Німеччина, вони починають виходити із-під парасольки Сполучених Штатів, вони починають брати перші ролі, можливо, десь необережно, можливо, десь не дуже впевнено, але я бачу, Сполучені Штати переживають. Вони розуміють, що вони починають прямо зараз втрачати той вплив, який був у них останні, скільки там, 70, можливо, трішки більше років. На жаль, бачимо перерозподіл світу, світ змінюється. Ще раз, Франція, Німеччина, вони активно вкладаються в цю війну. Німеччина, треба визнати, вона вклала в Україну вже 17,7 мільярдів євро. Починалося, я постійно кажу, починалося все з шоломів, зараз суперечка точиться навколо, чи відправлять нам Тауруси, чи ні. Франція теж це бачить, вона теж активно вкладається. Йде розмова, пан Макрон, вірніше сказав, про потенційну гіпотетичну відправку військових європейських до України, але пан Єнс Столтенберг вже заперечив, казав, ні, жодного відправлення не буде. І я особисто бачу, ну як, і в рамках чого, яким чином відправити, наприклад, мешканців Марселю або Ліону на Авдіївський напрямок, як це пояснити французьким виборцям, з якою метою французькі громадяни поїдуть воювати, це взагалі не пояснити, тому я в це не вірю. А ось збільшення допомоги, от, наприклад, відправкою 250 тисяч дронів із Франції, це дуже-дуже реально. Ракети «Скальп» – це реально, ну і решту це теж реально. Але, на жаль, воно все їде дуже повільно, не так інтенсивно, м'яко кажучи, і ми ризикуємо втрачати ще більше територій, поки європейський ВПК розженеться до тієї відмітки, яка нам необхідна.
Пане Іване, ну, прес-конференція президента України Володимира Олександровича Зеленського, так? Ну і резонансна, без сумніву, резонансна інформація про те, що ворог знав про плани нашого контрнаступу, так би мовити, заздалегідь. І, відповідно, одразу якесь нехороше, розумієте, якась нехороша мишка починає гризти серце. Якщо ворог знав, мав доступ до, так би мовити, секретної інформації з суперобмеженим доступом, то де, так би мовити, великі і гучні справи? Ну, можливо, з урахуванням того, що загалом військові можуть собі планувати дії ворога зі свого боку. Можливо, це малось на увазі, я не знаю, не мені судити, але розтлумачте, будьте добрі, які можливі варіанти і що міг мати на увазі наш верховний головнокомандувач?
Давай так, була така інформація озвучена. Давайте спробуємо розділити на дві складові. Перше, можливо, припускаємо ще раз, версія така потенційна. Пан президент мав на увазі дійсно, що був кріт, два кроти, група кротів, не знаю, рота кротів, які здобували інформацію всередині країни і передавали її росіянам. Прямо, опосередковано, по дурості або ще раз з злим умислом, але росіяни цю інформацію отримали. Тому, можливо, як варіант, на певному горизонті подій ми побачимо кримінальні провадження від СБУ за фактом державної зради, можливо, навіть якісь підозри високопосадовцям військовим, можливо. Це один вектор. Другий вектор, до якого особисто я схиляюся, мається на увазі, президент мав на увазі той факт, що територія України не така вже й велика. Заховати напередодні контрнаступу, який був анонсований з кожної праски, що зараз буде контрнаступ, і ми всі підігрівалися, і я був там також, це треба визнати, я це визнаю, ми сильно його переоцінили. Росіяни мали можливість отримати інформацію з приводу розміщення наших військ, де, коли, в якій кількості вони розміщуються. На жаль, на східних територіях України багато навідників, зрадників, які є прямо зараз і були в попередні періоди, як тільки наші військові розміщувалися в якійсь локації, буквально
Ну, але це тактичний чи оперативний рівень. Тут йдеться про стратегічну, так би мовити, потугу і стратегічне розгортання тих чи інших великих мас живої сили, техніки і так далі. Тобто, ну і ми розуміємо, так, якщо там є угруповання на сході, там на південному сході, на півдні і так далі, і так далі. Ну, тут ключове питання, знаєте, що ворог теж би міг не зрозуміти, де ж саме почнеться, так би мовити, відволікаючий маневр, а де буде генеральний удар.
вирахували. Є така штука, як вирахувати, прорахувати, де більше скупчення військ, Плюс працює технічна розвідка, перехоплення телефонів, якесь листування. Не забувайте, що на той момент у росіян було щонайменше на 2 літаки А-50 більше, і вони бачили набагато глибше територію України, могли аналізувати. І як казали наші військові, наостанок скажу, десь за 3 тижні до контрнаступу вони чудово все розуміли, хто де знаходиться, плюс-мінус ролі, які будуть. Ну, коротше, прорахували весь наш наступ і, на жаль, ми отримали той результат, який ми отримали. Ще раз, до військових жодних претензій немає, вони зробили все з честю, з втратами, на жаль, і прямими втратами, посередкованими втратами, і загиблими, пораненими, але, ну, ще раз, це війна.
Розбіжності в цифрах між тим, що озвучує Генштаб, і тим, що озвучив президент. Як з тим бути? Чи якісь різні методології підрахунку, чи там рахуються безповоротні втрати і санітарні втрати? Як з тим всім ділом бути?
Ви маєте на увазі там, де він озвучив цифри втрат росіян і з Генштабу, ці 400 тисяч, правильно?
Угу. Та.
Ну, там називається, є різна методологія підрахунку, і прямо які загиблі на фронті, ті, які загинули під час евакуації, ті, хто загинули від поранень, які вони отримали, по поранених. Це, дивіться, це ж людина може бути як один раз поранена і повернулася на фронт, а так вона може бути тричі поранена і повернулася на фронт.
Угу.
Тобто там різні методики підрахунку. Ніхто зараз достеменно в Україні не може сказати, яка методика найправильніша, яка застосовується. Західні аналітики кажуть, що росіяни втратили близько 315 тисяч російських військових. Наш Генштаб каже, більше 400. Я більше намагаюся схилятися до такої консервативної оцінки, до західного підрахунку. Хай буде менше, але я думаю, що це набагато вірніше, бо в інтенсивності ведення бойових дій важко порахувати всіх і можливі випадки, коли двічі, а то й тричі порахували ту чи іншу техніку або той чи інший трупік російського військового, і він так заклався в статистичні дані.